Я можу порадити безліч курсів, які є на сьогоднішній день в скороченому вигляді, розроблені українськими педагогами, науковцями і методистами. Це буде гірша, скажімо, неповна інформація, але вона буде допоміжною в першу чергу, а в-друге, вона дуже зекономить час. І говорити з дітьми на якісь теми, а не просто в форматі радіо. Тобто, якщо ви знаєте, що у дитини Марко Поло, то при обіді або за столом, або прогулянка знайти ці 3 хвилини і поговорити про Марко Поло. І це залишиться на все життя. Це і є корисне дозвілля, коли мама не знервована, психопатично роздратована, тому що ще й Марко Поло. А коли мама показує дитині, що вона знає, хто такий Марко Поло, і у дитини зникає опір змінам, зникає опір, коли треба себе змушувати, і так далі. Тобто тільки так, тільки своїм прикладом. Якщо ми разом з дітьми щось робимо, це запам'ятовується на все життя.